Артеріальний тиск – сила, з якою кров протікає в наших артеріях. Він має два показники – верхній і нижній. Верхня позначка фіксує силу потоку, коли серце стиснуте, нижня – коли розслаблене. Нормальними за нормами Всесвітньої організації охорони здоров'я вважаються показники від ста двадцяти на вісімдесят до ста тридцяти п'яти на вісімдесят п'ять. Через відкладення холестерину, стреси і неправильне харчування, зайву вагу, шкідливі звички судини стають вужчими. Через підвищений тиск вони розтягуються і навіть розриваються. Інсульт – захворювання, яке розвивається внаслідок раптового припинення кровопостачання частини головного мозку або крововиливу в порожнину черепа та стискання тканини мозку кров'ю.
Актуальна дуже проблема. Наприклад, в цьому році в нас вже сталося коло тисячі за дев'ять місяців тисяча двісті інсультів, з них третина на тлі гіпертонічної хвороби. Після перенесеного інсульту тільки двадцять відсотків, від десяти до двадцяти відсотків людей повертається до праці, а п'ятдесят відсотків людей лишаються інвалідами. Це особи працездатного віку і коло тридцяти відсотків людей лишаються інвалідами, які потребують сторонньої допомоги. Для держави це дуже складно і дуже важко е, забезпечити допомогу таким людям.
Інсульти щорічно вражають все молодших людей. Більшість із них не контролює свого тиску. Робити це потрібно хоча б один-два рази в тиждень.
Акція спрямована на те, щоб люди знали, який в них є артеріальний їхній тиск, щоб його контролювали, своєчасно приймали ліки, якщо є в цьому необхідність, і щоб знали, що можна підійти до свого дільничного лікаря чи до свого, скажімо так, терапевта і виписати рецепт і отримати зі знижками в аптеці ці ліки, які потрібні йому конкретно кожній людині для лікування гіпертонічної хвороби, тому що ці ліки йдуть зі знижкою.
При інсульті важлива оперативна допомога хворому. Сучасна медицина пропонує випробуваний і ефективний спосіб лікування, якщо хворий потрапляє до лікаря у короткий термін, не пізніше трьох-шести годин. Бити на сполох варто при перших ознаках недуги.
Це ознаки е, раптовості, раптове перекос обличчя, раптова слабість в кінцівках, раптове порушення мови, раптове головокруження. На це все хворий повинен звернути увагу і обов'язково звернутися до лікаря, не гаючи часу.
Сьогодні не лише тиск міряли, але й рівень цукру в крові визначали, а ще зважували усіх охочих в кількох місцях у Тернополі, у Подолянах, в приміщенні залізничного вокзалу, в Орнаві і у фоє облдержадміністрації. Усі маніпуляції проводили студенти Тернопільського медичного коледжу під наглядом викладачів.
О, дуже багато дає їм практика. От вони е, В натурі перший раз глюкометром користуються. Ми їм могли тільки показати на практичних заняттях. І якщо хтось один зробив, то добре. Тут вони зроблять дуже багато, вимірюють цукор крові, вимірюють тиск, спілкуються з пацієнтами. Це дуже важливо для них.
Передбачити інсульт неможливо, але зменшити ризик його виникнення можна, запевняють медики. Для цього необхідно контролювати свій артеріальний тиск, рівень холестерину в крові, відмовитись від куріння, алкоголю, їсти здорову їжу і займатися спортом.